Дронова війна диктує свої правила. Тепер у підрозділах різних бригад має бути свій замкнутий цикл систем РЕБ. Що таке за ця штука, як вона називається, для чого вона потрібна і чому на автівках все більше і більше з'являється таких тубусів, і чому ось піхотинець тепер не може вийти на позиції без такого наплічника вагою в 5 кілограмів. Дивіться в цьому випуску.
В Збройних силах України це, мабуть, як сказати, найбільша не лабораторія, майстерня по виготовленню засобів радіоелектронної боротьби. По крайній мірі, в десантно-штурмових військах так точно ми найбільші.
Тут друкуємо деталі. Ось наразі тут це нижня частина антени. Це діапазон від тут антени вставляються. Наприклад, наступний це задня частина корпуса рюкзака. Дуже важливо слідкувати, щоб перший шар ліг. От зараз якраз перший шар ложиться, щоб саме перший шар він напечатав рівно. Тобто, якщо трошки друк йде не так, то доводиться зупиняти і заново вже коригувати печать і заново заправляти, щоб потім не було браку. 12 годин повний друк у цих чотирьох антен. Ну, достатньо довго. Друкується один стіл, тому доводиться слідкувати цілодобово.
Я вам все це розказав. Я вам скажу, у нас
ДШВшний гребінець, нічого собі.
таке не геть небезпечне.
Це
Десь з рік тому, мабуть, забезпечення засобами РЕБ було мінімальним від держави, і тому люди купляли, наші хлопці купляли за свої кошти засоби, які зазвичай виробник ставить на них ціну, ну, майже в 3 рази більше від собівартості цього засобу. Спочатку ми зробили один засіб, потім підтягнули інших хлопців, щоб допомагали, тому що почалося масштабування, засобів треба багато. Ну, і зараз, ну, ви бачите те, що бачите. Ну, це і дешевше, тому що ми якби зарплату ми получаємо від держави, тому нам гроші не треба. Те, що воно коштує по запчастинам, за те його, собственно, хлопці і купляють. Робота наша безкоштовна і актуальніше за рахунок того, що ми завжди знаємо, які зараз частоти треба придавити. <laughs> Ми, собственно, і є РЕБ. Фідбеки, звісно, є фідбеки. От, наприклад, ми вчора ставили нашим рубаківцям два засоби на їхні бронеавтомобілі, на яких вони вивозять хлопців на позиції. Вони вчора робили перевірку всіх засобів, які в них є в наявності, то наші виявилися найкращими. Не просто так їх виробляємо. У нас вже з'явився, в принципі, Mavic, то ми самі можемо перевіряти. А так ми спільно з нашим рубаком, то ми виїжджали, і вони, собственно, своїми дронами старалися нас вразити, а ми, відповідно, захиститися від них.
Плюс.
Сигнал пульта пішов.
Да. Ілля. Вмикай РЕБ. Хватануло? Ілля, виключай.
Ви вже бачили, що в нас якби майже замкнутий цикл. Ми купляємо тільки радіатори, купляємо тільки модулі, ну таке, вентилятори, все решту ми навіть корпуси друкуємо зараз самі, розробляємо 3D-моделі самі, друкуємо самі. Це у нас окопний засіб, ну як призначення його, ну він теж майже, можна сказати, що він універсальний, це п'ятиканальний засіб радіоелектронної боротьби для захисту від дронів типу FPV. Закриває всі актуальні частоти, які на даний момент є на нашому напрямку. Робляться все це, знову ж таки, це кейс від Мавіка. Це наші хлопці, рубаківці з батальйонів, вони дають кейси, ми їм робимо засоби в їхніх же ж кейсах.
Підключаються зовнішні антени виносні з довжиною кабеля 2,75. Антени знову таки ви можете подивитися. Антени робимо знову ж таки самі. Це, якби, можна сказати, так, дільниця виготовлення антен. Антени — це досить таки хороший варіант антени, антена кругової дії. Хлопці самі, ну як є калькулятори розрахунку антен, але знову ж таки моделі, все, хлопці самі гнуть проволоку так, як треба, самі паяють, самі потім вимірюють усе це. Кожна антена вимірюється приладом, що вона справна, що вона буде працювати саме там, де їй треба працювати. Спочатку писали просто 800, 900 тисяч, бачите, як тут зроблено. А потім, якщо ви звернули увагу, там уже от на кейсі на тому, де підкручуються роз'єми, там є кольорова маркировка. Для того, щоб людина навіть не думала, вона прикрутила по кольорам. Зелений до зеленого, червоний до червоного. Це ось антени йдуть на кейси, на ті окопники, а оце на автомобільні. Автомобільні зараз ми будемо робити вже на 7 діапазонів. Якщо то автомобільний на 5, то ой, не автомобільний, кейс на 5, то автомобільні будуть йти вже на 7 діапазонів. Тобто там ми розширюємо для того, щоб ще більший захист зробити.
По команді, по команді.
Що там видно його?
Да, вон іде. Над столбами, да, вон піднімається вверх. Вон він вище піднявся, вище, ще вище піднявся.
Зараз буде заходить на атакувати.
Да, на атаку.
Він упав і назад повертаючись від нас, то аж туди. Коли ми включили, то він достав його аж отам.
Ну.
Да. Тобто, що ми зараз робимо? Єсть! Хорош! Юху!
Якщо заїжджає машина, то вона максимально повинна бути захищена. Уже якщо оптоволокно, то да, ми нічого не зробимо. Але от всього іншого ми повинні її захистити. Ну і мавіки ж ніхто не відміняв, вони на оптоволокні не літають. Скиди робляться дронами типу Мавіка.
Птичка наша. Зробиш роботу, а нам має.
Цілі, цілі! Да, все нормально. Давай, давай, давай.
А цей рюкзачок, його призначення — це боротьба з БПЛА типу Mavic. Тобто він електромагнітне поле утворює, яке перешкоджає там управлінню, там перебиває канали управління. Тому це захист від скидів в першу чергу. Тобто людина, яка несе цей рюкзачок на собі, а предназначений він для штурмових груп, щоб коли йде штурмова група, щоб у них був свій захист. Тобто радіус 200-300 метрів, тобто скид на них не зробить. Тобто вони вже можуть спокійніше йти. Батарея доволі таки ємка, роботи батареї хватає десь години роботи безперервно. Один коштує 9 тисяч, другий коштує 15 тисяч. От все. І це ж все везеться з Китаю, а попит на них дуже великий. Тому і там, ну, не черга, а тобто це не так, що ти пішов в магазин і купив. Треба замовляти.
Як зараз з Китаєм?
Ну, ми з Китаю нічого не беремо. Ми якось спочатку пробували там замовляти там роз'єми, кабелі, все це, але йде дуже довго. І у нас був просто випадок, що ми на таможні воно застряло, ми 2 місяці чекали. І просто втратили час. Ми знайшли людей, які просто це все можуть привезти дуже швидко. Пластика за неділю ми з'їдаємо 30 кг пластика зараз, наші принтера. Пластик стоїть 500-600 гривень кіло.
Друзі, хлопці постійно використовують комплектуючі, які купують за свої кошти. Наприклад, оцей каток міді коштує 15 тисяч гривень. На виготовлення таких купольних захистів для наших піхотинців, для хлопців, які доставляють провізію, треба цього матеріалу дуже багато. Тому прошу активніше долучатися. Банка на збір буде в кутку екрану. Будь ласка, будьте активні. Ти така мала, красива, да?
Вона страшна, да.
Діснюлька. Хороша. Роза, да? Я в шоке просто.
Це у нас колеги дочка назвала так собаку.
Иди сюда. Іди, не бойся, ти з камерою пугаєш просто.